До двох зросла кількість загиблих внаслідок нічної ворожої атаки по Одесі. Тіла з-під завалів дістали рятувальники Де Ес Ен Ес, повідомив у телеграм голова Ем Ве Ес Ігор Клименко. Також семеро травмованих, зокрема трирічна дитина. У малюка пошкоджено ногу, поранено вагітну жінку. Трьох людей госпіталізували, одна з них у важкому стані. Російський дрон влучив у житлову дев'ятиповерхівку. Під'їзд зруйновано вщент. Пошкоджені інженерні мережі та котельня. Без теплопостачання залишилися десять багатоквартирних будинків, повідомили в Одеській міськраді. Рятувальники продовжують пошукову операцію. Зночі розбирають завали зруйнованого під'їзду. До пошуків залучили кінологів. Розгорнуто пункти обігріву. За даними повітряних сил у Телеграмі, окупанти на Одесу запустили шість груп шахедів. Начальниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк Суспільному розказала, що цього разу росіяни прицільно атакували Одеський регіон. Свої Бе Пе Ел А вони запускали з Чорного моря.